Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». В Головному управлінні Де Пе Ес в Івано-Франківській області відбулася зустріч переселенців з Маріуполя, які тепер проживають на Прикарпатті, з фахівцями податкової служби. На всі питання, що цікавили внутрішньо переміщених осіб, податківці дали вичерпні відповіді. Такі комунікації триватимуть і надалі, адже цінується кожна гривня сплачених податків, як кажуть, особливо в умовах війни. Багато внутрішньо переміщених осіб релокували свій бізнес на територію Прикарпаття або й почали його тут з нуля. Працювати хочуть прозоро, чесно сплачуючи всі податки. В період війни виникло чимало питань, адже працювати доводиться в нових умовах.
На базі нашої податкової на сьогоднішній день створена комунікаційна податкова платформа, ну, свого роду такий майданчик для зустрічі з бізнесом, для надання практичної допомоги, для надання всіх питань, які стосуються і громадян, і бізнесу, і релокованих підприємств. Громадська організація «Маріуполь», власне, скористувалася цією комунікаційною податковою платформою. Вони записалися на зустріч, ми, звичайно, відгукнулися.
Основні питання стосувалися реєстрації бізнесу та зняття з податкового обліку, декларування доходів, сплаті майнових податків, діяльності громадських організацій, сплаті Є С В.
У них ще з дві тисячі чотирнадцятого року є безумовна реєстрація. Тому кожен платник, який юридична особа, які хочуть перереєструватися чи ввести свій бізнес на Івано-Франківщині, це відбувається в один день. Вони до держреєстратора звертаються, реєструються, і вони з сьогоднішнього дня вже платниками податків Івано-Франківщини. З фізичними особами трошки по-іншому, але ми зараз також працюємо над тим питанням, що якщо, напевно, буде так, якщо внутрішньо переміщені особи тут зареєстровані, ми будемо їх брати на облік в податкову.
Керівник Центру допомоги переселенців «Я Маріуполь» в Івано-Франківську Олена Калантай каже, що така зустріч для внутрішньо переміщених осіб корисна, адже напряму можна ставити питання фахівцям податкової служби.
Серед переселенців, що зараз мешкають у Франківську, дуже багато тих, хто займався бізнесом у Маріуполі, підприємців. І саме вони ж питають нас про багато які речі, на які ми не можемо дати відповідь. Це оподаткування, це якась реєстрація там у маріупольських філіалах, і зараз ми мешкаємо у Франківську, яка це комунікація, чи треба перереєструватися, чи ні, як відкрити справу по спрощеній системі тут у Франківську, ну і чи треба платити податки, чи не треба, чи є якісь там меморандуми, ну, чи в яких там об'ємах.
Багато відповідей на ті чи інші питання можна отримати і в онлайн-режимі, користуючись комунікаційною платформою податкової служби.
Як працюється малому та середньому бізнесу в умовах війни на тилових територіях та, зокрема, в Івано-Франківську? Та як тепер вдається все-таки зберегти колективи, виплачувати зарплату працівникам та всі податкові відрахування? Малий та середній бізнес завжди був основною складовою соціальної стабільності в державі. Підприємці, вкладаючи власні інвестиції в становлення та розвиток своєї справи, створюють робочі місця та сплачують до бюджету податки. Проте в умовах воєнного стану розвивати бізнес непросто.
На сьогоднішній день працювати дуже складно. Будемо казати, що нелегко всім, і в тому числі і нам. Але я налаштована позитивно через те, що я чітко розумію, свідомо розумію, що треба працювати, сплачувати податки, вносити свій малесенький внесок в економіку нашої країни. Намагаємося замовляти онлайн товар, намагаємося знайти нових виробників в Україні.
Коливання курсу долара, ситуація в країні, продукти, це все пішло вгору і, відповідно, ми не можемо так спрогнозувати свій якийсь розвиток свого бізнесу. І доводиться зараз балансувати на такому рівні, типу врізати свої заробітки і якось домовлятися з колегами по роботі, тобто, ну, з персоналом. Я би не сказав, що це зараз ми йдемо до розвитку, а чисто так втримуємо якийсь такий баланс для того, щоб мати, люди мали роботу, ми могли платити, платити податки та платити оренду.
На початку війни деякі підприємці призупинили бізнес, однак від квітня знову почали працювати, переорієнтувавши логістику. Зареєстрували свою справу і нові суб'єкти господарювання, в тому числі переселенці. В Івано-Франківському ЦНАПі розповідають, що відкрити бізнес фізичній особі дуже просто, це займе десять хвилин часу. Тим більше адміністратори нададуть фахову консультацію і допоможуть вибрати кведи, тобто види діяльності. Зареєструвати свій бізнес можна також у застосунку «Дія».
Важливим моментом є те, що фізичні особи-підприємці можуть змінювати інформацію про себе в реєстрі, відкривати підприємця, закривати незалежно від місця реєстрації, тобто мова йде про повністю екстериторіальний принцип проведення роботи фізичних осіб-підприємців. По юридичних особах є обмеження, якщо вони подають документ у паперовому варіанті, то вони це роблять це виключно в межах Івано-Франківської області, якщо провод... тобто вони звертаються до ЦНАПу. Якщо мова йде про внесення змін по юридичних особах в електронному вигляді, тобто на порталі Дія, це незалежно від місця реєстрації.
В Івано-Франківській територіальній громаді представники малого та середнього бізнесу сплачують до місцевого бюджету чималу суму податків.
Десь дев'яносто відсотків підприємців стали допомагати, стали волонтерами, допомагати Збройним силам України, допомагати Військовим, почали виготовляти продукцію, шити військовий одяг, військове обмундирування. Якщо говорити про нашу територіальну громаду, у нас є тридцять дві тисячі підприємців. З них чотирнадцять тисяч – це юридичні особи, і сімнадцять з копійками тисяч – це є фізичні особи-підприємці. Від січня місяця по сьогоднішній день підприємці сплатили до міського бюджету єдиного податку двісті дев'яносто один мільйон гривень. Практично це на дванадцять відсотків більше, ніж за минулий рік.
Багато підприємців Івано-Франківської територіальної громади, крім активної волонтерської діяльності, беруть участь у воєнних діях, захищаючи Україну від агресора. Допомогою для підприємців завжди є практичні семінари, онлайн-навчання, консультування фахівців-менеджерів. Для представників малого та середнього бізнесу в Івано-Франківську відбувся практичний тренінг під назвою «Стратегії виходу на міжнародні ринки в умовах війни». Своїми порадами поділилася менеджерка Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді Наталія Петрова.
Одна з програм, яка зараз працює, вона направлена на підтримку бізнесів у, в умовах війни. Грантова підтримка розповсюджується на маркетингові заходи виробництв. Це можуть бути процеси, пов'язані з поліпшенням внутрішніх бізнес-процесів. Це може бути оновлення устаткування, навіть можливість вижити або втриматися шість місяців за рахунок субсидіювання орендної оплати або заробітних плат ключового персоналу. Це теж дуже важлива функція для українського бізнесу. Друга програма, яка у нас відкрита стосовно підтримки бізнесів, це міжнарод... участь у міжнародних виставках торгових. І це знову ж таки можливість проявити себе, показати себе і знайти нові ринки збуту.
Онлайн-виставки тепер.
Ні, це фізичні виставки, на яких ми підтримуємо участь у павільйонах.
Тепер?
Ми намагаємося, щоб це були сильні, компліментарні виробники, які можуть гідно представляти Україну і бренд України не тільки як товар індивідуальний виробника, а взагалі говорити від всього українського народу.
А що найскладніше? От ви вже натякали, що логістика, складові, тому що замінити потрібно багато в виробництві там тих чи інших товарів, скажімо.
Я захоплююся нашими підприємцями. Я бажаю, вважаю, що коли ми говоримо про стійкість, ми найкращий взагалі взірець того, наскільки стійкість може розтягуватися і бути безмежною, тому що в поточних умовах вони здебільшого змогли знайти, по-перше, нові ніші, переорієнтувати виробництво на поточні запити ринкові, і так їм складно. Порушені ланцюжки постачання, сировинні, логістичні, це все впливає на вартість кінцевої продукції. Але е, я захоплююсь їх інноваційним підходом, їх можливістю вийти зі складної ситуації і перепрофілюватися.
І далі про податкові зобов'язання. У Де Пе Ес розпочали формувати і розсилати повідомлення про податки на нерухоме майно та землю. Детальніше в коментарі начальниці Головного управління Де Пе Ес в Івано-Франківській області Ірини Столярик.
Всі ми знаємо, що в нас двадцять четвертого лютого введений воєнний стан в країні. Він, значить, в зв'язку з тим були призупинені робота Державного реєстру речових прав, була зупинена робота Держгеокадастру. Внаслідок цього ми не могли зробити так, як пише Податковий кодекс, нарахування до першого липня. Однак можу сказати, що є у нас велика кількість свідомих громадян, які зверталися в податковий орган, ми їм нараховували вручну податок і вони сплачували. На сьогоднішній день з липня місяця запрацював реєстр речових прав, запрацював державний геокадастр. І можна вже сказати, на сьогоднішній день, ми так раніше говорили, що до середини жовтня ми завершимо кампанію нарахування. На сьогоднішній день нам вже дев'яносто дев'ять відсотків нараховано податку на нерухомість всім майже громадянам і вісімдесят п'ять відсотків вже в нас нараховано податку на землю. Коротенько я би ще хотіла сказати зміни, які відбулися в адмініструванні податку на землю і податку на нерухомість, які е, будуть спричиняти покращення для платника е, роботу його е, сплати податку цього. Що помінялося? Якщо раніше в ППРках ми направляли ППРки, там була тільки сума податку, то на сьогоднішній день в повідомленнях рішеннях буде чітко по нерухомості буде зазначена адреса місця проживання чи нерухомості об'єкту житлової чи нежитлової нерухомості, по якому ми нараховуємо податок. Буде чітко площа, буде <clears throat> розмір частки, яку займає громадянин, якому ми нараховуємо, і буде сума податку. Тобто, отримавши повідомлення рішення, громадянин вже побачить, за яку нерухомість ми йому нараховуємо податок. Буде в повідомленні рішення чітко буде прописаний рахунок, на який буде перераховуватися територіальна громада, тобто платник вже буде бачити все. По податку на землю. Ідентична ситуація, ми вже в повідомленні рішенні громадянин буде бачити цільове призначення землі, буде бачити площу землі, нормативну грошову оцінку землі, адреса, по якій ми рахуємо, і відповідно податок, і відповідно код платежу і номер рахунку, на який треба перерахувати. Отримавши ці повідомлення рішення, платник вже собі може подивитися, за що ми йому нарахували, і після того, якщо він бачить якісь неточності, в кожному центрі обслуговування платників податків вони працюють, людина може прийти, принести підтверджуючі документи, якщо, наприклад, продали за цей час, не відмітилися в Держгеокадастрі, тому що певний період Держгеокадастр не працював. І ми зразу робимо перерахунки, отримує нове повідомлення рішення платник і сплачує податки. Тобто, хочу нагадати, що після вручення повідомлення, отримання повідомлення рішення платники повинні в шістдесятиденний термін заплатити Податок на землю і податок на нерухомість. Тому я хочу звернутися до всіх громадян нашого Прикарпаття, отримавши повідомлення рішення або навіть не отримавши їх, звернутися в центр обслуговування платників податків, звіритися і заплатити податки. Адже кожна сплачена гривня, вона буде йти на розвиток територіальної громади, соціально-економічного розвитку, і також кожна гривня буде йти для потреб Зе Се У і буде наближати нас з кожним днем до перемоги.
З вами була програма «Бізнес і закони». Швидшої нам перемоги над ворогом, який нещадно нищить і грабує, плюндрує і нівечить нашу рідну Україну. Але ми обов'язково відбудуємо свою країну і станемо заможною, розвиненою і успішною державою на геополітичному рівні. До зустрічі!